Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні до вашої уваги ось такий Volkswagen Passat B сім в кузові Універсал. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий турбодизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті двадцять одна тисяча. В такому симпатичному синьому кольорі, як бачимо, стоїть у нас лінзована оптика, денні ходові вогні, ось такі адаптивні протитуманні фари.
Як ми бачимо,
Коли ви вивертаєте кермо вліво, загорається ліва протитуманна фара, коли вправо, то права. До речі, є в нас навіть омивачі фар, передні та задні парктроніки, атермальне лобове скло, датчики світла та дощу, омивачі лобового скла з підігрівом. На ось таких оригінальних шістнадцяти титанових дисках на літній гумі. До речі, в комплекті є в нас ще одні легкосплавні диски на зимовій гумі. По салону це темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас ось такий електричний мікроліфт, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок. Звідси ви можете відкривати багажне відділення, електрорегулювання світла по висоті, круїз-контроль, підрульові лепестки. Ось так у нас виглядає мультикермо. Мультикермо з голосовим управлінням. Звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така мультимедія з підтримкою навігації. Можете підключити телефон до неї. Тут у нас вставляється флешка, ось роз'єм АУКС, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикань, є в нас автохол, ось такий у нас підстаканник тут, підлокітник. Присутня вся сервісна історія по автомобілю. Заднє сидіння в нас як нові, все в ідеальному стані. Є такий підлокітник, звідси виїжджають у нас підстаканники. Потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. По багажнику багажник доволі великий. Так в нас виглядає задня оптика, як я казав, є задні парктроніки. До комплекту входять чотири легкосплавних диска на зимовій гумі. Ось так вони виглядають. Є оригінальна шторочка у нас. При бажанні можна достати фаркоп. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Passatу. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. сто двадцять два, сто одинадцять, сто чотирнадцять. Бачимо ми, що капот в нас не фарбований. Переднє праве крило сто двадцять п'ять, передня права двері сто п'ятнадцять, задня права двері також сто п'ятнадцять, дах у нас сто десять, сто шість. Подивимось на пройоми.
вісімдесят один, вісімдесят два, шістдесят шість, сімдесят три. Бачимо ми, що пройоми в нас також не фарбовані. Заднє праве крило сто п'ять, ляда сто п'ятдесят сім, сто сімдесят. Бачимо ми, що ляда в нас є косметичне підфарбування по ляді. Подивимося, що в нас знизу. дев'яносто два, дев'яносто чотири. Тобто ляда була фарбована не повністю, лише її верхня частина, в нижній частині рідна фарба. Далі дивимось, заднє ліве крило сто три, задня ліва двері сто одинадцять, передня ліва двері водійська сто десять, вісімдесят п'ять, сімдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят три, переднє ліве крило сто вісімнадцять. Як ми бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі, окрім е, верхньої частини на ляді, нижня частина в нас також в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Passat. Тут в нас сервісна книга, ось вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Дата першої постановки на облік – це двадцять шосте одинадцяте дві тисячі дванадцятого року. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс був у нас сімнадцятого нуль шостого тринадцятого року. Наступний сервіс – це чотирнадцятий рік, пробіг складав шістдесят чотири тисячі. Далі чотирнадцятий рік пробіг складав дев'яносто три тисячі. Далі п'ятнадцятий рік пробіг складав сто двадцять дві тисячі. І останній сервіс пробіг складав сто дев'яносто шість тисяч. На жаль, тут забули вказати дату сервісу, але в нас є далі ще тюфи. Ось так вони виглядають. Також вказаний ВІН-код нашого Passat. Пробіг складав сто двадцять дві тисячі, дата двадцять перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступний тюф у нас йде за дев'ятнадцятий рік, це у нас десяте дванадцяте дві тисячі дев'ятнадцятого року, також вказаний ВІН-код. Пробіг складав сто вісімдесят тисяч. До нього у нас є ще ось такий рахунок фактура. Ось так виглядають ці два документи. Наступний тюф це нуль третє нуль перше двадцятого року, також вказаний ВІН-код. Пробіг складав сто вісімдесят одна тисяча. До нього також є Рахунок фактура нуль третє нуль перше дві тисячі двадцятого року. І останній тюф, це в нас двадцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять першого року, пробіг складав сто дев'яносто дев'ять тисяч. Далі в нас є ще ось такий документ. Це у нас перевірка по ВІН-номеру з AUTORIA. Ось так він виглядає. Дата формування звіту це нуль п'яте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Ви також можете перевірити по всіх загальнодоступних базах даний автомобіль по офіційній станції Volkswagen. Тут у нас вказана комплектація автомобіля і, що немаловажно, це в нас вказані всі сервіси з пробігами. Сервіс, перший сервіс це у нас двадцять дев'яте нуль четверте дві тисячі тринадцятого року, пробіг складав двадцять п'ять тисяч, тринадцятий рік пробіг складав сорок вісім тисяч, чотирнадцятий рік пробіг складав сімдесят п'ять тисяч. І останній пробіг, який вказаний у нас, це двадцять шосте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, дві-, е, пробіг складав двісті вісімнадцять тисяч. Цей документ ви можете подивитись в нас на огол-, е, в оголошенні на AUTORIA більш детально. Давайте запустимо двигун нашого Passat та подивимось, що у нас під капотом. Нагадаю, що це у нас двохлітровий турбодизель. Ось так виглядає наш двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Ось у нас дублююча табличка сервісу, це у нас двадцять перший рік, пробіг складав сто дев'яносто шість тисяч. Крила в нас не знімались, не крутились, як ми бачимо. До речі, є в нас вибитий номер ВІН-коду, ВІН-коду, дублююча табличка. Капот також не знімався, не крутився. Далі, в вісімнадцятому році на пробізі сто шістдесят одна тисяча був замінений ремінь ГРМ. Фари в нас стоять в оригіналі, там дуже погано видно наклеєчку, але вона там є як з правої сторони, так і з лівої. Тут у нас крила також не знімались, не крутились. Капот також не чіпався. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за дванадцять дев'ятсот. Це у нас Volkswagen Passat B сім в кузові універсал, двохлітровий турбодизель на автоматичній коробці передач в такому симпатичному синьому кольорі. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік. Машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті двадцять одна тисяча. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, майже весь в рідній фарбі, за винятком верхньої частини на ляді, як ми бачили. Це дуже багата комплектація, це в нас лінзована оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, передні та задні парктроніки, адаптивні протитуманні фари, датчики світла та дощу, атермальне лобове скло, Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, навігація, мультикермо, підрульові лепестки, два комплекти титанів, два комплекти гуми, зима і літо. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо в місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.